Як до людини приходить розуміння нових езотеричних знань? Чому комусь знання приходять від бабусі, а у когось після травм життєвих це все включається? Як взагалі люди розуміють, що все, тепер я вмію бачити карти, сни, чути і бачити майбутнє? Давайте поділимося один з одним цікавими історіями, в кого вони є, хто практикує, хто займається і має а, якусь розвинену дуже інтуїцію. Я думаю, це буде корисно всім. Дивіться, якщо у роду були такі люди, навіть якщо це п'ять поколінь назад були люди, які практикували, займались магією, чи лікували, чи чистили, чи ще щось робили, то у цьому роду, як правило, народжуються душі, приходять душі до життя, які енергетично, потенційно сильні і схильні до цього заняття. Тобто душа приходить продовжити це заняття і передати ці знання по роду. І коли така душа народжується, незалежно від того, коли там хто займався, така душа з самого народження проходить дуже багато етапів. Як правило, вона проходить дуже складні процеси через біль, через складні життєві ситуації. Інколи це бувають травмуючі ситуації, тяжкі життєві і травми, і фізичні бувають. Ось. Така людина духовно розвивається, її поступово підштовхують до розкриття повного свого потенціалу. Вона цікавиться і таро, їй, у неї розвинена інтуїція, приходять віщі сни, є якісь передчуття, вона може щось десь бачити більше, відчувати більше. Як правило, вона навчається, шукає літературу, розвивається, потім у свій час проявляються вже помічники, які їй можуть допомагати, і така людина розуміє, вона відчуває, що вона нікуди звідсіля не може дітися. Їй про це приходять знаки, які вона розшифровує. Бувають ситуації, коли людина народжується і в сім'ї хтось є практикуючий, наприклад, прабабуся чи бабуся. І вона знає, що саме там, наприклад, внучка потенційно підходить для того, щоб продовжити її заняття. Тоді вона її навчає, передає їй записи, знання, і таким чином людина продовжує це заняття. Буває, перед смертю самою вона передає енергетичну таку установку, настанову, так? І та людина потім продовжує це заняття теж на базі її навчань. Дивіться, сни віщі а, взагалі бувають у багатьох людей, і це все можна прокачувати і можна розвивати. Майбутнє бачити, майбутнє мінливе. Ми бачимо варіації майбутнього, тому що не є, немає такого стовідсоткового майбутнього, так, яке вже написано. У нас є варіації. Ми через свій вибір і рішення формуємо а, свій шлях, куди ми рухаємося, формуємо свою реальність. Тому це трошечки такі відносні речі все.